І так, день вам добрий. Сьогодні у нас 14-й епізод по Alien Isolation. І як пам'ятаєте, якщо дивились попередній епізод, то за нами буквально по п'ятах ходить лайно здоровенне. О, бачите? Я рухаюсь, і він тупо за мною рухається туди, куди я рухаюсь. Я не знаю, в чому це прикол, але я так розумію, коли буде найдаліший момент у цієї хріні мене вбити, воно от тупо візьме мене і прикінчить без варіантів. Гра просто не дасть мені можливість нормально втікти від цієї штуки. Так. А нам поки що треба попровсти по цьому пустому такому коридорчику. Там вверху наче був прохід нагору, можливо, крізь ту хрінь мене міг дістати чужий якраз таки. Я не знаю, як це тут поки що працює, поки що ми з вентиляції з ним не зустрічались. Коротше кажучи, поки що ситуація дуже проста. Чужого або заглючило, або це просто фішка даного моменту гри, коли він в тупу знає, де я знаходжусь, і в тупу за мною просто отак от ходить. Так, до речі кажучи, що я хотів? Я хочу на оцю от карту глянути. Так, тут точка збереження. Якщо я пам'ятаю, у цьому от розширенні знаходиться вентиляція. Отже, мені не можна буде вийти спокійно звідси. Чому? Бо це лайно прямо тут і знаходиться. О, до речі кажучи, драбина нагору. Я, чесно кажучи, попри те, що я тут зберігся... А давайте перевіримо, чи вилізе він звідси. Так, а ну стоп. Я хочу зайти в кімнату. А де вона знаходиться? Якщо правильно, то отут от має бути кімната. Це типу мені треба нагору піднятися. Тут треба пропуск. Як думаєте, чужий тут? Я здивуюсь, якщо його тут не буде. От що я вам скажу. Так. Що це за поверх? Чому я тут нічого не бачу? Я ж мапу наче цієї території підбирав. Так, точка збереження ще одна. Можна поки що ще зберегтись спокійно. Немає напису, що ворог поруч. Це мене радує, бо я вже цій грі просто не довіряю. Пару разів чужий мене просто мучив, вбиваючи. Так, це мені треба буде розблокувати. Я поки що хочу... А ну да, це ж лайно за мною просто по п'ятах лазить. Я хочу обійти спочатку всі навколишні оці от місця, подивитись, що тут і де тут є.
Ага, там отруйний газ, там мені треба якусь маску, напевно. Давайте я спробую оце от активувати, подивлюсь, яку це фігню зробить. Можливо, я чужого якраз сюди випущу. Так, це ми розблокували. Це нас, сподіваюсь, невелику кімнату заведе. І справді це невелика кімната з хламом і ще якоюсь фігньою по ходу. Там було написано «Использовать ВРД», чи мені здалося? Использовать термінал. На чужого поки що можна по ходу не реагувати, поки мені не доведеться звідси вийти. Так, Android... <clears throat> Android со складом. Ёлки-палки, у мене горло чогось висохло. Так, Спединг, раз уж ты меня уволил, придется тебе теперь самому замарать руки. У ребят, которые занимаются демонтажом Севастополя, есть доступ к складу припасов, но нужно составить полную опись всего, что там есть. Так что тебе понадобится складской андроид. Включи его, выпусти его из коробки и смотри, как он вкалывает. Прям как я, да? Ага, ага. К тому времени, как ты получишь это сообщение, я буду валяться в баре Елена в стельку пьяный. Работать на тебя было сущим адом. Да ты и сам знаешь, это увольнение самое радостное событие в моей жизни. Чё ты сам не пішов, Сміт, а? Блін, я не ту кнопку натиснув. Тут майже ніколи не зрозуміло, коли ви перейшли в внутрішнє меню, коли в зовнішньому знаходитесь. Ліфт не работает. Спединг, мать твою! Только что опять пожаловался на неработающий лифт у выставочного центра андроидов. У моих ребят сейчас дел по горло, так что мы не успеем его починить. К прибытию твоих важных клиентов... Прибытию твоих важных клиентов. Если Спедингу так хочется, чтобы его заявку обработали в первую очередь, пусть перестанет вести себя как капризная девка. Там работы то расплюнуть. Я могу сходу тебе сказать, где взять нужные детали. Они на складе запчастей ряд 1 стеллаж Б. Тобто я можу сам уже піти і забрати необхідні речі, але мені треба Android, щоб відчинити двері. І походу, як тільки я заберу деталі, Android скаже: «А, ти ж зараза, ти ж тут крадеш, я типу тебе зараз відмудохаю». Если сам не найдешь, попроси складского андроида, только меня не доставай больше, шеф. Так, аудио, последние покупатели. Тут ошибка. Чё? Нет доступа к файлам.
Смит, это Спеттинг. Ты же знал, Что это были последние желающие купить систему Аполло со станции. Как ты мог так накосячить с презентацией андроидов? Все, покупатель ушел. Никакого мне бонуса, никакой тебе от него половины. А уж что теперь начальство скажет, мне и подумать страшно. Знаешь, что больше всего меня бесит? Что я теперь остаюсь на станции списывать этих треклятых андроидов, а ты летишь домой. Смотри, как бы в пути кошмар не приснился.
Так, я от дивлюсь. А, я сказав аптечка. Я от дивився там всередину. Мене мої очі, напевно, підводять, але там, походу, є вентиляція, до якої можна добратися. Звуки різні. Так, ми зараз, походу. Я оце от зроблю і збережу гру, подивимось, що чужий тут з'явиться. Так, давайте шукати. Нема сигналу взагалі. Шо? О! Ви що, жартуєте? Це просто пекло, наскільки воно точно мало бути. Так, оце, а потім оце. Це має розблокувати андроїда.
Андроид пункта выдачи включен и ожидает активации.
Чудово. А лайно за мною досі ходить, принаймні я можу спокійно зберегтись поки що. І мене поки що ніхто вбивати наче не збирається. Чудесно. Ладно, погнали далі. Заліземо вниз, спустимось. А андроїд нам... Так, там вентиляція. Я знаю, здоровенна ти хрінь, ти поруч десь. І захочеш мене просто прикінчити, як тільки я щось з цим з андроїдом захочу зробити. Цікаво, чужий затих. Раптово так. Ладно, давайте спробуємо активувати.
Только без глупостей.
Здоров, пацан. На секунду ти мені Семюель Л. Джексона нагадав.
Чем могу помочь?
Мне нужен цилиндр сжатия.
Склад запчастей. Ряд первый, стеллаж Б. Пройдите за мной.
Давайте постараемся не шуметь.
Окей. Зараз у нас тільки робот шуми видає. Також у нас є довбаний чужий, який поруч шастає. І, можливо, мені краще було б повзти за цим роботом. О, а писали, що мені треба картку доступу. Я просто поповзу за тобою, якщо ти не проти. Або ні, піду. Раз на те пішло.
Мы пришли.
Цилиндр сжатия находится в самом конце этого ряда.
Клас, його зараз током довбане, дивіться. Ну. І він згорів. Хрясята. Ляпота просто. Так, ну принаймні наш старий знайомий зараза не повернувся, тому я піду просто сюди. Буду сподіватися, що він тут мене не знайде. Це що? Зрозуміло, натяк зрозумілий. Це місце, звідки може на нас чужий напасти. Там є якраз достатньо цього приколу. Що за кнопочка? Вверх. А я можу і вниз. Давайте ще раз вниз. Давайте ще раз вниз. Що це мені дало? Це я просто тут перегородки пересуваю. Як думаєте, чужий на мене зараз буде нападати? Що це я таке побачив тут? Це не працює. Я тут на секунду щось побачив, тільки я не зрозумів, що. Оце от можливо. Ні, напис був подовше. Ладно, давайте дивитись далі. Це не працює. Оце от працює. Не в ту сторону, вниз. Я сказав вниз, а воно вверх клацає. Що це за штуки я рухаю? Здоровенні плити якісь незрозумілі. Це, походу, шафи, з яких мені треба буде дістати мою деталь, яку мені треба там буде. Так. Мені, блін, треба на ту сторону пробратись. А, тут вільне місце начебто. Чудово. Давайте спустимо все вниз. І будемо сподіватися, що мені це потім не знадобиться, щоб ховатись від чужого. Я чесно сумніваюся, що це мені допоможе, якщо на терас вже пішло. Так, поки що тиша. Тут є пару місць, куди я можу залізти. Це якраз та вентиляція, яка мене цікавила, яка, в принципі, йде кудись і нікуди не приводить. Я хочу її перевірити. Ми недавно зберігались, порівняно недавно, прямо перед смертю андроїда.
Так, і от вентиляція нагору. Це місце, де знов-таки може вилізти наш старий знайомий. Але оскільки від нього зараз немає ні слуху, ні духу, я буду радіти тихенько про себе. Стану в повний ріст. Отак от. І подивлюсь, що можу зробити аптечку. На аптечку щось не вистачає. Чого там не вистачає? Вещество Б. Що я можу зробити? Звуковий генератор. А давайте ще пару штук зробимо. Аптечки мені поки що не настільки суттєво виготовляти, тим більше, що через мою звичку грати в Dark Souls мені легше подохнути. Що це таке? Так, походу, оце от тут, якраз там на горі, ми маємо забрати нашу річ. Вниз. А от і воно. Циліндр зжаття. Поки що тиша. Замініть деталь ліфта. Так, що я хотів? Ви щось ще від мене хочете? Чи мені вже до ліфта треба йти? Мені, походу, до ліфта треба йти просто. І сподіватися, що нашого знайомого не буде на місці. Куди тебе понесло? Чудово, тебе понесло трохи далі. Чудесно. Хай так і залишається. Можливо, зараз варто було просто пробігти, але я не буду так ризикувати настільки сильно. Мені зараз треба просто от туди от пройти. І сподіватися, що цей гівнюк не буде попереду мене слину пускати із вентиляції, яка тут знаходиться десь. От вона. Слини немає, я живий. Все чудесно. Тепер ми проігноруємо страшний звук, який ми чули. І підемо фактично тією ж дорогою, якою раніше ходили. Ого, промчався. Якою ходили повз людей. Так, з однією поправкою тут є вентиляції, про які я трошки підзабув. Будемо сподіватися, що це нічого не означає, я зможу повз них обійти. І зберегтись отут от. Тут у нас є якраз точка збереження, і це мені якраз на руку. І будемо сподіватися, що далі я просто спокійненько обійду всю цю фігню. Людей живих немає. Є тільки здоровенна хрінь, яка тут буде бігати повз нас.
Час від часу варто буде перевіряти оцю от штуку. Попереду ще одна вентиляція має бути. Начебто. І потім спуск вниз, потім мені треба доведеться по ходу крізь вентиляцію проповзти. Загалом ми подивимось, можливо, там можна простіше обійти все це. Бо варіант повзти крізь вентиляцію мені не імпонує. Ух, яке красиве шльово. Я тебе обійду, не довіряю я цій вентиляції. Я думаю, що зараз прямо слина звідти потече. Так, ну чудесно, в принципі. Не знаю, що воно було, але воно пробігло дуже швидко і дуже далеко. І з якої сторони це рухається? То людина стоїть, чи мені... А я ні чорта не бачу зі своїми очима, як практика показує. Будемо сподіватися, що це не шум з вентиляції. Ні, це не з вентиляції. Інакше б я вже бачив те, що на мене повзе. Просто поперлись далі, не звертаю уваги на ті шуми, які там є. Нам треба до виходу добратись. А потім заповзти ще в одну вентиляцію, і я буду вже біля ліфта. А сподіватись, що все на цьому вже і закінчилось. Звуки такі, як будто хтось зі мною тут шариться. Мені це не подобається. Походу, зі мною все-таки шарились. Оскільки рух пройшов саме в тому напрямку, <laughs> по якому я тільки що повз. Походу, чужий, як і минулого разу, за мною тупо по п'ятах шариться. Мені це не подобається. Так, принаймні тут нічого немає, я з тієї діри випав, так що зберегти гру, а потім будемо вставляти циліндр стиснення той. Чудово. Тут ворогів наче не було ніяких, а тепер вставимо циліндр стиснення.
І це викликає ліфт. Це викликало ліфт. Я заходжу в ліфт. Я натискаю кнопку. І я молюсь, що... Чудово! Цель достигнута. Ми пройшли повз чужого здоровенну фігню, яка тупо мені на нерви діяла. Що у нас з часом ще можна 5-7 хвилин побігати і помолити, що мене ніхто не жере живцем. Так, тиша поки що. Так, знайти вихід із заводу. От ще одна точка збереження. Спробуємо добратись до ще однієї точки збереження або подохнути в межах 9 хвилин звідси. Варіант з точкою збереження мені більше подобається. Що то таке поїхало? Що то за фігня? То що, андроїди? Ще скажіть, що зараз всі ці андроїди тут живуть і тупо мене бити почнуть. Так, що це за кімната взагалі? Склад андроїдів. А що мені треба? А чого важне? Чому ліфт це важне? Я ж з нього тільки що вибрався. Мені ж якось тут, не знаю, просуватись треба. Поки що я повзу тихенько, бо не знаю, що тут і до чого, і що і звідки. Це просто якісь плити тут їздять. Червоне світло. Що це от таке? Що ти таке? А, то просто сигналізація. Так, у мене в руках шокер, а там якась фігня, яку я, напевно, краще натисну, щоб подивитись, що воно робить. А можна мене не чіпати? Я якось і не помітив, що там людина є. Та й стріляти по людях мені також не хочеться. Ви бачите, де той гівнюк? Я його не бачу взагалі впритул. То от справа він. Мені б до тієї штуки підібратись. Лікувальних засобів у мене, в принципі, поки що ще нормально. Так, відкрить щиток. Що це мені дасть? Питання камери, доступ к дверям. Чудово.
Чудово. Чувак пройшов повз мене і не помітив.
Хочешь со мной поиграть? Ну давай, я никуда не тороплюсь.
Хто куди стріляв, можна дізнатись? Бо я вже заплутався.
Вроде тут безопасно.
Просто якась невнятна фігня відбувається, мене наче і запалили, і в той же час на мене ніхто не звертає увагу, і при цьому там просто стріляють по чомусь. Можливо, чужий тут вже з'явився, я цього не бачив. Але чому тоді чужий нікого не зжер живцем? Що за звуки? Я, знаєте, якщо вибирати ігри жахів, які тут типу атмосферу створюють за допомогою музики, з іграми жахів, які створюють атмосферу просто так, не використовуючи музику, там людина стоїть. Ту людину я принаймні бачу. Ха. Давайте глянемо. Чесно кажучи, я не знаю, в якому напрямку мені рухатись. Так, оце от чувак сюди підходить. Він пройшов повз мене.
Вроде тут безопасно.
Там наче хтось стоїть в тому напрямку.
Эй? Не заставляй меня!
Окей.
Видишь, у меня пушка! Я встала.
Я не знаю, як на це взагалі реагувати. А майже дістав шокером. Так, давайте спробуємо щось зробити, не знаю. Тут мені з цими людьми треба якось розібратись. Продовжимо через пару секунд.
Хочу увидеть семью. Больше мне ничего не надо.
Как теперь отсюда выбраться?
Не раскисать, все будет нормально.
Так. Якщо так подумати, я залишу цей шматок. Фішка в тому, що, можливо, ви помітили на цей раз. Минулий раз я, походу, не в тому напрямку дивився, коли там стрільба розпочалась. Але повз нас чужий пробіг. Мене начебто зараз на цей раз ніхто не помітив, і тому більш-менш тут тиша. Фактично, ті два чувака, баба і мужик, вони підстрелили чужого, і він просто втік. Так, зараз ми до них навіть, походу, і підходити не будемо. Я хочу подивитися, що тут у нас загалом є в цих тунелях. Куди вони взагалом ведуть, чесно кажучи. О, точка збереження, чудово. От тут ми... Клас, тут ще й вентиляція в цій кімнаті. Речовина Б, як чудесно. Я можу, не можу нічого, мені шприци треба. Так, давайте... Тут поки що нікого немає, я почитаю, що тут є в цьому терміналі. А потім ми збережемось і завершимо цей епізод. Так, можно попросить, чтобы кто-нибудь из Seegson Synthetics посмотрел моего андроида. Э? Я только что отработал суточную смену в реанимации, хотя я дантист. Уэйтс распорядился эвакуировать весь госпиталь, и никто не хочет ничего объяснить. С такими долгими сменами мне понадобится помощник. У нас тут есть андроид с идеально подходящей программой, но он пылится без дела, потому что, видите ли, где-то на другом конце станции забарахлил андроид такой же модели. Черт знает, что такое. Черт знает, что такое. Пришлите сюда кого-нибудь, не то я подам официальную жалобу. Фернандес. Вообще не можу прочитати, аудіо нема. Утиліти також не працюють. Так, отже, кімната з вентиляційною шахтою і точкою збереження. Просто ідеально. О, шприц.
Аптечка. Замість тої, яку я використав давним-давно, перед тим, як мене просто підстрелили при спробі шокером когось довбанути. Візьмемо в руки шокер, подивимось, що тут таке. І заберемо клей. Ах, чудово пішов. Так. І збережемось. По суті, на цьому моменті ми завершимо цю гру. І наскільки я зрозумів... Давайте глянемо на камеру, чи точніше на карту. Зрозумів я, походу, правильно. Я не знаю, куди мені пертись. Отак от. В зеленій зоні, якщо ви там... Якщо я не задуплив і не вирізав цей момент, то ви побачите, як там просто від тих чуваків, які там баба і мужик стріляли, від них просто втік чужий під час стрільби. Так. Ну що ж, напевно, на цьому все. Зустрінемось вже в наступному 15-му епізоді через 100-500 років, коли я його там захочу записати. І головне, не ходити під вентиляціями. Бувайте! До наступної зустрічі.
This is Ripley.